У розмовах ми не завжди погоджуємося з нашими співрозмовниками. І інколи нам потрібно сказати ні або не погодитися з чимось. І як це зробити англійською мовою? Звичайно, ми вже з вами вивчали заперечливі форми там якихось дієслів, коли вивчали часи англійської мови. Але сьогодні я хочу зробити це відео, щоб зібрати всі ці заперечення у одне відео, щоб вам легше було оновити це, освіжити у своїй пам'яті і легше було використовувати. Є дуже важливі цікавинки, нюансики, які, якщо ви їх запам'ятаєте, всього декілька, ви ніколи не будете робити помилки із запереченнями в англійській мові. Отже, сьогодні про те, як сказати ні або не погодитися. Як ви вже знаєте, заперечення – це основний аспект англійської мови, який допомагає висловити протилежне або, як в англійській мові популярно це назвати, негативне значення речення, негативне значення слова, чи заперечливе, чи негативне значення якоїсь фрази. Оскільки говориться про негативне значення, тому заперечення в англійській мові називаються negation. Правда, що без заперечення наші можливості спілкування були б дуже обмеженими. Ну, неможливо завжди погоджуватися з усім, тому що у нас є своя думка якась на рахунок будь-чого. Тому що вміти робити це правильно, сьогодні розглядаємо саме основи заперечення, включаючи те, як будувати негативні речення. Ось тут будуть нюансики. Також важливо розпізнавати заперечні речення, особливо тоді, коли використовуються не заперечні частки, а використовуються заперечні слова. Будьте уважні сьогодні. Найперше, найпоширеніше, найголовніше заперечення – це заперечна частка not. Я знаю, всі впізнають цю заперечну частку not. Але щоб вам легше запам'ятати, як її використовувати, подивіться. Є дві групи дієслів. Перша група – це суто дієслово to be – бути. У нас є відео про дієслово to be, я залишу посилання у описі до цього відео на нього. Якщо ви ще не дивилися, обов'язково подивіться, воно дуже специфічне і дуже цікаве, як воно дуже нам допомагає в англійській мові. Отже, перша група, я скажу так, дієслово to be. Чому я кажу група, а там тільки одне дієслово? Тому що до цієї групи відносяться всі часи цього слова. Не тільки часи, але й множина, однина, і також всі особи. Ви знаєте вже, що дієслово to be відмінюється за особами так само. Він, вона, воно буде одна форма, я буде інша форма, я є, він є, вона є, то інша форма, ми є і ви є, то ще інша форма дієслова to be. Тому я сказав, що це група. Ось що потрібно запам'ятати, це цікавий нюансик. Заперечення дієслова to be завжди ставиться, тобто це not, про яке ми говоримо, завжди ставиться де?
після дієслова to be. А ось те саме заперечення not з іншими дієсловами ставиться перед дієсловом, яке ви заперечуєте. Це запам'ятайте, зараз будуть приклади. Нюансик простий. Якщо використовуємо форму, будь-яку форму дієслова to be, заперечення ставимо де? Після нього. Якщо використовуємо якісь інші дієслова, які ми заперечуємо, тоді використовуємо заперечення not перед дієсловом. Ну і як бонус ще один секретик або нюансик стосовно дієслова to be. Ця формула, що заперечення not ставиться після дієслова to be, стосується і інших допоміжних дієслів, які використовуються в англійській мові. Які це інші допоміжні дієслова? Тобто є в нас to be, є в нас допоміжне дієслово have, також маємо відео про нього, do, does, will для майбутнього часу. Приклади зараз усі будуть, але щоб ви це знали. Що стосується допоміжних дієслів, то це правило дієслова to be, коли not ставиться після нього, стосується і всіх інших допоміжних дієслів. Звідки ми знаємо, котрі дієслова допоміжні? Ті, які нам допомагають створити або запитання, або допомагають створити речення. Коли ми говорили про часи англійської мови, ми про це згадували. Отже, заперечна частка not після допоміжних дієслів. У теперішньому простому часі додаємо допоміжне дієслово do, щоб зробити заперечення. Просто так не можна сказати not eat. Do not eat, ми, ми говоримо. Або скорочена форма don't eat. А у простому минулому часі це саме do перетворюється на did. І ми не можемо сказати not ate. Ми говоримо did not eat. Ми не, не основне дієслово ставимо в минулий час при запереченні, а ставимо заперечення якби в минулий час, використовуючи допоміжне дієслово did для минулого часу, простого минулого часу. Ось, наприклад, ствердження або positive sentence. She is happy. Вона щаслива. In negative або заперечення буде she is not happy. Чому у нас тут немає don't або didn't? Тому що тут використовується дієслово to be. Ми вже використали допоміжне дієслово, тому нам іще одне допоміжне дієслово на це допоміжне дієслово не потрібно накладати. У нас є одне допоміжне дієслово, і цього нам вистачає, щоб висловити свою думку. А ось тепер подивіться дуже уважно. They have a car. Це positive sentence або стверджувальне речення. У них є автомобіль. А негативне речення дуже часто плутають і кажуть they have not a car. Але це буде неправильно. Це буде неправильно, тому що тут це простий теперішній час. They have a car – це простий теперішній час. Вони мають автомобіль. У них є автомобіль. Коли ми заперечуємо простий теперішній час, пам'ятаєте, ми використовуємо заперечну частку not, але з допоміжним дієсловом do. Коли в нас є слово have у значенні мати, саме в значенні мати, Не, не так, як коли формуємо, наприклад, теперішній завершений, теперішній доконаний час і кажемо have done, зроб, зробив щось, зроб, I have done my work. Я зробив свою роботу. Коли have є частиною структури складного дієслова, складається з have і done, от тоді в нас заперечення буде по-іншому будуватися. А у цьому випадку, коли в нас просто стоїть саме слово have у реченні, запам'ятайте це, have у теперішньому часі, тоді заперечення мусимо будувати так, як будується заперечення теперішнього часу, простого теперішнього часу, за допомогою дієслова do допоміжного. Тому у нас і негатив або заперечення звучить they do not have a car або скорочення they don't have a car. Ну і заперечення у минулому часі. У минулому часі, простому минулому часі, ви пам'ятаєте, використовується допоміжне дієслово did, щоб створити заперечення. Ось приклад. He went to the store. Він пішов до магазину. Пішов минулий час. He went. Це минулий час від дієслова to go, йти. Але щоб заперечити, що він не пішов у минулому часі, ми будемо говорити як he did not go to the store. Чому використовуємо тут did, а не do? Тому що це минулий час. У минулому часі ми використовуємо допоміжне дієслово did. Подивіться відео про минулий, про минулий час на нашому каналі. Бачите, допоміжні дієслова do, did або те ж саме дієслово to be, воно використовується із заперечною часткою not після нього. Це запам'ятайте. І ще запам'ятайте ось такий нюансик невеличкий, що в розмовній мові ми не говоримо do not, did not, is not, ми скорочуємо isn't, aren't, didn't, don't. А тепер розглянемо заперечення за допомогою no. Є в нас not, є в нас no. Іноді ми використовуємо слово no для створення негативного значення, особливо з іменниками. Це зазвичай трапляється, коли ми хочемо підкреслити відсутність чогось або когось, тобто повну відсутність. Коли я кажу, що ми, у мене зовсім немає олівців, чи в мене зовсім не, немає часу, ми коли кажемо, що зовсім чогось немає, тоді використовуємо не заперечну частку not, а використовуємо ось це заперечення no. Ось подивіться. У стверджувальному реченні ви тут бачите there is a chance we might win. Є шанс, що ми можемо виграти якусь гру, можливо, футбол. Але коли ми хочемо сказати, що шансів зовсім немає, що ми можемо виграти, тоді ми, ми не використовуємо допоміжну частку not, а використовуємо ось цю, це заперечення no. There is no chance we will win. Немає жодного шансу, що ми виграємо. Або ще один приклад.
She has friends. У неї є друзі. А якщо хочемо сказати, що в неї зовсім немає друзів, тоді використаємо ось це заперечення no. She has no friends. Тобто пам'ятаєте, що частка, що це заперечення no ставиться в основному перед іменниками, не перед дієсловами. Перед дієсловами у нас що стоїть? Заперечна частка not. Ось вам ще один нюансик. Чи обов'язково ми мусимо використовувати заперечення no? Ні, ми можемо сформулювати по-іншому речення, заперечне речення. Але у цьому випадку ви точно хочете підкреслити, що у неї точно немає друзів ніяких, зовсім немає. Ну, але крім заперечної частки not, крім заперечення no, у нас є ще інші слова, які так само використовуються для якогось заперечення, або, як кажуть у англійській мові, для negative sentences. Ось ці слова. Nothing, nobody, nowhere і never. Nothing – це форма, коли вже скоротили not a thing. Nobody – це скоротили форму not a body, тобто жодного <laughs> тіла, так би мовити. Nowhere – ніде, це означає not anywhere. І never – not ever. Тобто це вже пізніше винайшли ці, так би мовити, заперечні слова. Але, як бачите, вони походять насправді від того, що в них була колись частка not заперечна. Тому ми зараз їх використовуємо так, як заперечні слова. До речі, це не всі, звичайно, заперечні слова, але в кожне, яке вже має в своєму значенні якесь заперечення, воно вже може використовуватися як заперечення. До речі, це майте на увазі, тому що в англійській мові подвійне заперечення не використовується ніколи. І коли використовуєте чи заперечення за допомогою no, чи заперечення за допомогою not, чи заперечення за допомогою одного з цих заперечних слів, обов'язково пам'ятайте, воно може бути тільки одне заперечення в реченні. Дві не можуть бути. Подвійне заперечення неможливе в англійській мові. She has nothing to say. Бачите, тут вона не має нічого сказати, ми би так зрозуміли, або їй нічого сказати. Але нічого вже є заперечення, що вона нічого не має сказати. Тому інші тут заперечні частки чи заперечні слова зовсім не потрібні. Nobody означає ніхто, або not a body, як я казав, жодна особа, жодне тіло. Nobody came to the party, poor thing. Бідна людина. Покликала людей на вечірку, а там ніхто не прийшов на вечірку. Бачите, в українській мові ми використали подвійне заперечення. Ніхто, це заперечне слово, і не прийшов. В англійській мові так не можна сказати. Nobody came. Ніхто прийшов, якщо буквально перекладати to the party. Тому що подвійне заперечення неможливе в англійській мові. He had nowhere to go. Йому нікуди йти. Nowhere.
Where то де, ніде, нікуди йти. Never означає ніколи. I have never been to Japan. Я ніколи не був у Японії. Але бачите, в англійській мові немає подвійного заперечення, так як в українському перекладі. І ось цей приклад I have never been to Japan покаже нам, коли використовується заперечна частка not після have. Ось саме тоді, коли ми маємо ось таку структуру теперішнього доконаного або теперішнього тривалого доконаного. Тобто, якщо ми використовуємо якесь дієслово у теперішньому тривалому доконаному часі, чи в теперішньому доконаному часі, де використовується допоміжне дієслово have, ну або has, коли говоримо про він, вона, воно, подивіться відео є на цьому каналі про ці часові відмінки, то тоді заперечна частка not ставиться після have. І тільки тоді. Чому? Тому що в цих випадках have у нас допоміжне дієслово. І так як правило є, що not, заперечна частка, ставиться після допоміжного слова, то і в цьому випадку воно буде ставитися після have. У, коли в нас have має значення мати, я маю щось, ось тоді ми використовуємо заперечення do not або did not, якщо минулий час. Do not have, I do not have ice cream. I did not eat ice cream. Я не маю морозива, я не їв морозиво. Ось так ці заперечні частки працюють. Перед тим, як перейти до таблички із скороченнями заперечень в англійській мові, я хотів би, щоб ви перевірили, чи ви підписані на цей канал. Якщо ні, обов'язково підпишіться. Поширте це відео серед ваших друзів, поставте ваші вподобайки і обов'язково залиште якийсь коментар, щоб це відео просувалося теренами Ютуба. За це вам буду вдячний не тільки я, але й всі інші люди, які будуть мати змогу побачити це відео завдяки вашим вподобайкам, завдяки вашим коментарям чи завдяки вашому поширенню цього відео. Тепер на екрані ви бачите таблицю із скороченнями. Головне, запам'ятайте, скорочення використовуються у розмовній англійській або в неформальній англійській мові, в неформальному спілкуванні, тому у формальних якихось заявах чи листах, чи в формальному спілкуванні на якихось форумах ми не використовуємо скорочення, ми використовуємо повні форми. Але щоб ви знали, тому що в основному ми неформально спілкуємося, тому використовуйте скорочення цих заперечень. Am not скорочується ain't, I ain't, is not, isn't, are not, aren't, was not, wasn't, were not, weren't, do not, don't, does not, doesn't, did not, didn't, cannot, can't, will not, won't, Would not, wouldn't, could not, couldn't, should not, shouldn't. Ви можете, звичайно, повернутися назад, зробити скріншот цього відео, але зараз подивіться, чи ви правильно засвоїли цей матеріал і чи ви знаєте, як правильно використовувати заперечення в англійській мові. Коротенькі вправи. Вправа перша. Заповніть пропуски підходящим заперечним словом. Not, no, nobody, never, nothing. There is food in the fridge. Використайте заперечення, щоб сказати, що у холодильнику немає їжі. She has been to New York. Тут використайте підходяще слово, щоб сказати, що вона ніколи не була в Нью-Йорку. I have seen such a beautiful sunset. Тут потрібно негативну форму створити так, щоб сказати, що я ніколи не бачив, чи не бачила такого гарного заходу сонця. Ось це речення починається зразу з якогось негативного слова або заперечного слова, тому я читаю тільки продовження. Likes to be alone. Виберіть те заперечне слово, яке допоможе вам сказати, що ніхто не любить бути самотнім або на самоті. They do want to leave. А ось тут потрібно сказати, що вони не хочуть йти. Можливо, які ви тут слова використали? Не переключайтеся, тому що обидві вправи у нас будуть дуже цікаві. Ось правильні відповіді до вправи один. There is no food in the fridge. У холодильнику зовсім немає їжі, пам'ятаєте? Тоді, коли кажемо про зовсім, використовуємо заперечення no, а, а ні в якому разі ні not. She has never been to New York. Використовуємо заперечне слово never, ніколи. Вона ніколи не була в Нью-Йорку. I have never seen such a beautiful sunset. Так само використовується never. Nobody likes to be alone. Ніхто. Nobody. Тобто заперечне слово nobody, яке відповідає за ніхто не любить бути на самоті. They do not want to leave. Вони не хочуть йти. Оскільки ми заперечуємо дієслово want, і в нас є, і в нас є допоміжне дієслово do, то тут у нас йде просто заперечна частка not. А ця вправа ще цікавіша. Тут потрібно кожне речення, яке ви бачите, змінити на негативне, тобто зробити з нього заперечне речення. She likes to read books. Вона любить читати книги. Потрібно сказати, вона не любить читати книги. They are coming to the party. Вони прийдуть на вечірку, але тут потрібно сказати, що вони не прийдуть на вечірку. Тобто перетворіть це речення у заперечне. He has finished his homework. Він закінчив домашню роботу. А ви напишіть, що він не закінчив домашню роботу. You can borrow my car. Ти можеш позичити мій автомобіль. Але вам потрібно сказати, що ти не можеш позичити мій автомобіль. I will travel next month. Як би ви сказали, що я не буду подорожувати наступного місяця? Ось правильні відповіді. She does not like to read books. Або якби там було скорочення, she doesn't like to read books. Тут у нас є допоміжне дієслово do по відношенню до she, воно, воно звучить does. І оскільки є допоміжне дієслово do, does, did, То після нього ставимо not. She does not like. Все дуже просто. They are not coming to the party. Чому тут у нас нема do або does або did, нічого іншого? Тому що в нас стоїть are. Are – це те саме дієслово to be, але третя особа множини. They, вони. Тому нам уже інші допоміжні тут не потрібно ніякий do, did або does. Ми просто використовуємо після допоміжного дієслова to be заперечну частку not. He has not finished his homework. Тут у нас дієслово has finished закінчив. Дві слова, але мають одне значення, тому що дієслово has або have, воно тут якби допоміжне, щоб правильно зрозуміти основне дієслово finish. Це теперішній доконаний час. У такому випадку використовується заперечна частка not зразу після допоміжного слова, в даному випадку have або has. You cannot borrow my car. Зверніть увагу, що це слово cannot пишеться із заперечною часткою not разом, ні в якому разі не, не окремо. I will not travel next month. Оскільки у нас тут є допоміжне слово will, воно саме допоміжне слово, яке допомагає нам бачити, що це майбутній час, воно вказує тільки на майбутність наступного або основного дієслова, то так як і з усіма допоміжними дієсловами, після нього використовуємо просто заперечну частку not. Знаєте, що цікаве ще вам хочу сказати? Заперечення, залежно від того, яке заперечення ми вибираємо, це може змінити тон речення. У якому плані? От негативні слова або заперечення можуть робити висловлювання більш виразними такими, більш сильними, залежно від контексту, звичайно. Пам'ятаєте, ми використовували заперечення no, щоб сказати, що я зовсім нічого не маю. Або щоб краще зрозуміти ось цей приклад. I never want to go there again. Це звучить більш категорично, ніж просто сказати I don't want to go there again. I never want – це я зовсім ніколи не хочу туди йти. I don't want – можливо, я тільки тепер не хочу туди йти. Тобто, вибираючи ці негативні або заперечні частки чи слова, ми можемо регулювати тон речення, категоричність речення, якщо бажаєте так. Наступна цікавинка – це те, що вживайте, вчіться використовувати у неформальному спілкуванні все-таки скорочення. Це робить звучання більш природнім англійської мови, і скорочення, такі як isn't, aren't, won't, дуже страшно сильно використовуються у англійській мові, в розмовній мові. І вас будуть сприймати більш як наближеними до носіїв мови, якщо ви будете використовувати саме скорочення ось цих заперечень. Ну і не забувайте, що подвійне заперечення в англійській – це no-no. Окей, no-no означає зовсім, взагалі, зовсім ні при яких випадках не можна використовувати. That's a no-no. Ми з вами побачили, що заперечення – це важлива частина англійської мови, яка допомагає висловлювати саме наше протилежне значення, не погодитися з кимось, чи підкреслити е, своє е, небажання бути десь чи робити щось. За допомогою слів, таких як not, nor, never і ну, інші, які ми сьогодні називали, ви можете перетворювати стверджувальні речення у заперечні речення. А з практикою використання заперечних речень стане більш природнім, і ви зможете висловлюватися чітко та точно у будь-якій ситуації стосовно вашого настрою і стосовно змісту того повідомлення, яке ви заперечуєте. Сьогодні я би порадив вам подивитися також ось це дуже цікаве відео, яке може допомогти вам покращити вашу англійську і вашу впевненість у спілкуванні з носіями англійської мови. Впевненість дуже багато чого варта. Якщо є запитання, звичайно, залишайте в коментарях, ставте вподобайки, а побачимося в наступному відео. Bye-bye!